LeadBox – це no-code сервіс, який дозволяє в декілька кроків налаштувати передачу лідів з сайтів, лід-форм Facebook, квізів, месенджерів та електронної пошти до CRM-системи Uspacy, обираючи при цьому власний сценарій створення повторних угод та розподілу лідів між менеджерами. Інтеграція через webhook є універсальною та дозволяє передавати інформацію з будь-якої веб-форми, самописного сайту чи сайту, створеного на CMS або конструкторі. Через інтеграцію webhook також можна оновити вже створені в CRM угоди потрібну інформацію з додаткових сервісів, наприклад, call tracking даними. Для налаштування інтеграції Uspacy LeadBox вам потрібно зареєструвати аккаунт в сервісі myleadbox.com.ua та зайти в нього, перейти на сторінку інтеграції та обрати серед CRM-систем Uspacy, дати ім'я інтеграції та скопіювати API-ключ у відповідне поле Uspacy, налаштувати правила дублювання угод та лідів, обрати відповідальних, на кого мають розподілятися ліди. Крок другий. Налаштовуємо передачу лідів з CRM через webhook. Для цього заходимо на вже знайому нам сторінку інтеграції, відкриваємо веб-сайт та обираємо webhook. Називаємо інтеграцію, зберігаємо, копіюємо посилання і налаштовуємо відправку заповненої форми на цей webhook. Обираємо, куди ми хочемо передавати наші ліди. Налаштовуємо співставлення полів. Ліва колонка відповідає за поля в CRM-системі, права за дані, що прийшли з форми. Щоб побачити, які дані відправляє форма, потрібно після розміщення посилання на webhook на сайті зробити тестову відправку, знайти дані у вкладці «Реєстр» та використовувати їх для співставлення. Якщо дані багаторівневі, то співставлення робите через крапку. Змінні дані прописуєте в дужках, постійні, як, наприклад, джерело або етап, без дужок. Далі налаштовуємо право оновлення полів. Інтеграція готова.